Топ п'ять симптомів нестачі омега три, які ти можеш не помічати. Перевір, чи є вони у тебе, і дізнайся, як вирішити цю проблему. Ну що ж, поїхали! Перше. Суха шкіра. У цьому випадку ніякі креми не допомагають і шкіра постійно лущиться. Друге. Слабка пам'ять. Ти постійно забуваєш, наприклад, де залишила ключі, або важливі справи вічно вилітають з голови. Третє. Часті застуди. Для того, аби захворіти, тобі достатньо навіть легкого протягу. Четверте. Болі в суглобах. Ці неприємні відчуття виникають навіть під час звичайних рухів. П'яте. Емоційна нестабільність, яка супроводжується різкими змінами настрою. То сміх, то сльози, то мене краще ніхто не чіпай. Але рішення є. Якщо ти помітила ці ознаки, швидше за все у тебе дефіцит омега три. Але не хвилюйся, адже Супер Омега від LR допоможе відновити баланс омега три у твоєму організмі та повернути здоров'я. До речі, зараз діє супер пропозиція. До чотирнадцятого жовтня Супер Омегу можна придбати зі знижкою. Бажаєш замовити або дізнатись більше деталей? Тоді залишай плюс в коментарях. Не зволікай, попіклуйся про своє здоров'я вже сьогодні.